Розкриття дужок. Що ми робимо, якщо у нас знак плюс перед дужками? Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то, розкриваючи дужки, знак кожного доданка зберігаємо. Ось у нас А додати і в дужках іде мінус Б додати С. Значить, що ми робимо? Ми залишаємо знаки ті ж самі: А відняти Б додати С. Якщо у нас іде А додати в дужках Б відняти С, звертаю вашу увагу, що перед Б теж є знак плюс, ми його просто не пишемо, ми його опускаємо, мінус пишемо, плюс ні. Значить, що у нас буде? А додати Б і відняти С. Знаки не змінили. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то, розкриваючи дужки, потрібно змінити знак кожного доданка на протилежний. Значить, А відняти Б плюс С дорівнює А відняти, ось ну, плюс Б, бачите, я написав, і додати С. Біля кожного з цих доданків, звертаю вашу увагу, ми змінюємо знак на протилежний: А відняти Б відняти С. А відняти в дужках Б відняти С. Значить, що у нас тут в дужках плюс Б, да, і мінус С. Змінюю знак кожного на протилежний. А залишаю. Було плюс Б, стало мінус Б, було мінус С, стало плюс С. Далі А відняти в дужках мінус Б відняти С. Ось, значить, у нас виходить, що замість Б я пишу плюс Б, замість мінус С пишу плюс С. Тобто знак кожного доданка змінюю на протилежний.